Медичні працівники Коростенської центральної міської лікарні вміють не тільки справно оздоровлювати та лікувати пацієнтів, а й мають низку талантів, які охоче проявили під час конкурсу на звання кращого медичного працівника року. Свято краси, естетики, артистизму та високого професіоналізму дарувало глядачам чимало позитивних вражень. Конкурсантки представили свій рідний куточок і місце роботи, демонстрували свої таланти, змагались в практичних навичках і професіоналізмі. Конкурси показали, що всі учасниці справжні аси в медсестринській справі, вправні господині та талановиті жінки. Та, як відомо, перемагає найкращий. Переможницею конкурсу стала акушерка акушерсько-гінекологічного відділення Центральної міської лікарні Марина Швець. Ми зустрілись та поспілкувалися з Мариною на робочому місці.
Професію акушерки вибрала самостійно. Маю велике задоволення від, мала велике задоволення від навчання, від роботи зараз. І дуже задоволена, що працюю в своєму такому колективі, які мене підтримують завжди. Найважчим був перший конкурс презентації відділення. Потрібно було розказати про роботу відділення, про саму себе. Був конкурс художньої самодіяльності. Тут уже треба було трішки відійти від медичного, від медичної теми і проявити себе в такому художньому. Ну, я у віршовій формі це все зробила, бо не танцювати, ні співати я не, не здатна, як кажуть. Допомагали всі <laughs> працівники наші, особливо старші медсестри і акушерка. Готувалася довго, з сім'єю, вдома, з дітьми. Дуже вдячна своєму колективу, вони мене дуже підтримали.
Задоволений перемогою своєї підопічної і завідуючий пологовим відділенням Центральної міської лікарні Роман Кіт. Він ані секунди не сумнівався у вибраній кандидатурі для конкурсу, бо дуже серйозно підійшли до вибору.
Користувалися критеріями це А. Вік, імпозантність, рівень інтелекту, професійна підготовка, здатність працювати в екстремальних умовах, не боятися конкурсу, телекамери, кінокамери. Конкурс тим і добре, що конкурс, що то робиться на виду у всіх, а судді, спеціалісти, вірив в душі, що ми переможемо, тому що ми працюємо нормально, працюємо багато років, підготовлені. Що я е- відчував, відчував, що я не помилився раз, що Марина саме краще. Я не помилився два, що працюю з таким колективом, де нас майже сімдесят чоловік.
І в тому, що я не помилився, що я більше тридцяти років тут працюю.
Організатори конкурсу переконані, що з одного боку захід показав професійну придатність конкурсанток, а з другого відкрив медичних працівників як творчих особистостей, що не завжди видно за роботою. Тож ми ще раз вітаємо всіх учасниць конкурсу.